Ми до цього, до речі, підприємства додаємо ще систему світофорів. І саме на це підприємство буде покладена функція обслуговування світофорів міста Житомира, дорожніх знаків. І попереду велика робота – заміна сьогоднішніх світофорів лампових на світодіодні. Це не тільки економія енергії, але це ще й безпека руху, тому що вдень, в сонячну погоду буде яскравіше, чітко видно е, розмітку, буде видно дорожні переходи і буде видно відповідні регулювання світофорними об'єктами. Е, так сталося, що ці світофори відсудили ще раніше, в дві тисячі дев'ятому році, і міліція сказала, що вони належать Міністерству як внутрішніх справ. Нам їх треба віддати. Ми ці роки боролись, щоб вони були все ж таки в нас обслуговувані, де міліція не може і не хоче їх обслуговувати. Що ми маємо зробити? Ми маємо замінити, взяти їх зараз в оренду за одну гривню, я прошу начальника У В Д, і замінити їх на безконтактні, тобто без цих проводів, світодіодні, безпечні світофори. Більше того, замінити знаки і поставити по місту, ну, і відремонтувати і так далі. Тобто ваш колектив, ваш об'єм робіт ми підсилимо. На це все ми давали фінансування і будемо давати. І частину по нижній частині дороги ми передаємо ка пе по експлуатації наших автомобільних шляхів Гаврилюку, тобто розмітку, турнікети. Бо я коли став міським головою, їду, яма Гаврилюка, забор Михайловського, світофор ще когось. І, і, і на дорозі не можна знайти винного в тому, що відбувається. Зараз ми її розділимо на два рівня. Нижній рівень там до турнікета буде Володимир Михайлович опікуватись, а все, що вище, дорожні знаки і світофори, буде ваше. Таким чином у вас додасться роботи, впевненості в завтрашньому дні і необхідності в вашому колективі.